Вітаю всіх учасників конференції, всім тим, кому доля подарувала можливість співпрацювати з відомим вченим та талановитим освітянином Іваном Гнатовичем Єрмаковим. У народі кажуть, що щастя людини не має вимірів. Проте щасливцями долі вважають тих, хто зумів розкрити свій талант, даруючи при цьому людям добро і не вимагаючи нічого натомість. Саме таким і був вчений, педагог, кандидат історичних наук Іван Гнатович Єрмаков. Все життя цієї людини – єдиний подих творчої і наполегливої праці. Обдарований багатогранним талантом, Іван Єрмаков стояв у витоків розвитку освітньої галузі, зокрема теорії життєзнавства, був розробником її змісту. Він віддавав усі свої фізичні та духовні сили справі навчання і виховання, морального і професійного становлення української молоді. Педагог із багаторічним стажем, працелюб за натурою, Іван Єрмаков ніколи не пасував перед труднощами, згуртовував колектив не одного закладу і націлював його на поступ уперед. Наша школа одні, стала однією з багатьох шкіл України, якій пощастило мати такого наукового керівника, як Іван Гнатович. Відвідавши наш заклад у далекому дві тисячі п'ятому році, він залишився нашим наставником до кінця свого життя. Він був тим керівником, який ніколи не скупився на добре слово, підтримку, не шкодував ні сил, ні часу, щоб втілити намічене в освітній галузі. При першій же зустрічі Іван Гнатович познайомив колектив із сутністю педагогіки життєтворчості. Перед педагогами закладу відразу постали питання, як допомогти дитині компетентно обрати свій життєвий шлях, як сприяти особистісному розвитку, щоб після завершення навчання в освітньому закладі ефективно інтегрувати в соціум. На ці та інші запитання завжди допомагав знайти відповідь Іван Єрмаков. І з кожною новою зустріччю він закладав основи життєзнавства та життєтворчості у серцях педагогів закладу. Так, у дві тисячі дев'ятому році під його керівництвом вийшов науково-методичний посібник «Основи життєзнавства у сучасній школі». А уже у дві тисячі шістнадцятому, як продовження, практико-зорієнтований посібник «Життєзнавство у сучасній школі від теорії до практики», де творчий колектив закладу розкрив теоретичні і практичні аспекти життєзнавства. Під час зустрічей між кандидатом історичних наук Єрмаковим та колективом відбувалися цікаві змістовні дискусії щодо стратегічних життєвих орієнтирів закладу. Іван Гнатович говорив: сприймайте дитину такою, якою вона є, намагайтеся її зрозуміти, що вона собою являє як живе, на що здатна, що, до чого прихильна, як може використати те, чим володіє, які в ній найкращі задатки. Робіть все можливе, щоб дитина стала щасливою.
Східна мудрість твердить, що щасливою людина може бути лише в тому випадку, коли добре засвоїть чотири уроки життя: урок здоров'я, урок любові, урок мудрості та урок праці. Та Іван Гнатович переконував, що в наш час цього вже замало. Для того, щоб виховати конкурентно спроможну особистість, здатну до саморозвитку, до самореалізації, у школі життєзнавства педагоги працювали над тим, щоб сформувати у дітей та молоді такі життєві компетенції, які б допомогли їм творити власне життя та реалізувати свої мрії. Під чітким керівництвом науковця у нашій школі були створені оптимальні умови для емоційного благополуччя дітей, їх психічного, фізичного, духовного та соціального здоров'я. Застосовуючи елементи інноваційних педагогічних технологій, педагогами нашого закладу були написані авторські програми, завдяки яким вдалося досягти позитивних результатів у спільній роботі з дітьми та молоддю. Іван Єрмаков, неначе композитор, музикант і диригент в одній особі, творив життя колег, друзів, однодумців, як симфонію. Недаремно і презентація книги «Життєзнавство в сучасній школі від теорії до практики», яка проводилася у нашому закладі, була під назвою «Симфонія життєзнавства». Неодноразово за підтримки Івана Гнатовича колектив закладу брав участь у міжнародних виставках «Сучасні заклади освіти», за що отримав заслужені нагороди. У дві тисячі сімнадцятому році Володарську спеціалізовану загальноосвітню школу-інтернат було включено до дослідно-експериментальної роботи регіонального рівня з теми «Організація простору рівних можливостей для реабілітації та соціальної інтеграції учнів в умовах закладу загальної середньої освіти». І знову Іван Єрмаков став нашим ідейним натхненником, консультантом та науковим керівником. Під його керівництвом педагогічний колектив здійснював роботу щодо впровадження моделі освітнього середовища, в якому поєднано реабілітаційну педагогіку, педагогіку життєтворчості і життєзнавства з профільною освітою, дистанційним навчанням, поглибленим вивченням окремих предметів, елементами STEM освіти, ай ті та АКМЕ-технологіями. На завершення проєкту, на превеликий жаль, не стало Івана Гнатовича, і він не зміг порадіти разом із нами, що його школа життєзнавства отримала статус комунального закладу Київської обласної ради Київський обласний ліцей. Сьогодні Київський обласний ліцей – це сучасний заклад освіти, який задовольняє пізнавальні інтереси учнівської молоді Київщини, Виховує творчу особистість, створює умови для повноцінного інтелектуального, творчого, морального, фізичного розвитку. Тобто це школа самореалізації особистості, школа життєзнавства і життєтворчості. За все це педагогічний колектив завдячує Івану Гнатовичу Єрмакову, який був взірцем життєтворчої особистості, справжнім патріотом України, невтомним діячем у галузі експериментальної педагогіки. Дякую всім за увагу.